У нас є, живуть люди, які старі, і вони одні, он жінка виглядає.
Мгм.
Тому, ну, там потрібна допомога, бо вона одна зовсім.
Мгм.
Ну, ви ж бачите, що повилітали вікна, які були не поміняні. Ну, це ж таке, це люди, хтось. У мене також не поміняні є вікна всередині, ну там вони зроблені просто трохи по-другому. У мене вроді ні.
Мгм.
Ні, в квартирі ні. Сережа, в тебе ні?
Ні, у меня вылетела вытяжка в туалете.
Да?
Ну и сетка одна слетела с окна.
Ну, у нас було дуже гучно. Дуже гучно було. Просто це, не знаю. Ми ніколи не ходили у сховище. Ми дякуємо Богу, що є це сховище, тому що ми бігли.
Сьогодні ходили, так?
<laughs> Ми сьогодні бігли туди, не ходили. А ви де були?
Тоже.
Ви теж? Ну, я вас не бачила, а ви їздили в місто, не?
Не, не, не. Мы ездили в город.
А у нас поруч це Хімаш.
Ага.
Хімаш, і воно дуже, і людей сьогодні було дуже багато там. Дуже і з тваринами, і з маленькими дітьми. Там було дуже багато. Наша Маша була теж со мною. Це дворова собака. Ми пішли, коли було дуже гучно, і сиділи, ну, брат сидів до відбою. Я коли прочитала вже так, що так, ні, я, мабуть, о 3:30 прийшла додому. Так, до людей, до ті люди, які старі, то потрібно, я не знаю, нехай служби, бо людина не ходить, вона, ну, не ходяча, вона з хати не виходить. Ви знаєте, у мене син приїхав із Києва, тому він мені сказав, що мама, ходімо до сховища. Я б, можливо, бо в нас теж, у нас мама, вона старенька.
Над головой, Максим.
Злякалась, це був, це знаєте, як ото кажуть, тваринний страх. Я не думала, що це притаманно людині, але це тваринний страх, бо було дуже, дуже гучно, дуже гучно.